Земля, вона запрограмована на благословіння і прокляття, на життя чи смерть. І нам дається можливість обирати: вибери життя і живи. Тобто ми маємо бути людьми, які за життя наше, таке холодне тілесне християнство, гріховне, воно по суті і викликає оцю смерть. Тому що ми не хотіли життя, ми жили за тілом. Хто ходить за тілом, той помре. Оскільки земля запрограмована, не Бог карає, самі закони спрацьовують. Бог не бігає за кожним, щоб тебе за кожний твій гріх покарати. Ні, Бог, він поставив закони. І все запрограмовано за цими законами. Якщо ми будемо жити за Божими заповідями, виконувати Його закони, самою, само собою буде життя. Все просто працюватиме на нас, а не проти нас. Амінь.